Стрес, отриманий під час ліквідації наслідків ворожих атак або у зоні бойових дій, одеські надзвичайники знімають цвяхостоянням. Цю практику для вогнеборців проводять їхні психологи. Про результати стояння на цвяхах ті, хто наважився на це, розповіли нашій Ользі Дунській.
Замість звичного екіпірування металошукача чи саперної лопатки піротехнікам видають дошки садху.
Це умовні назви, але дивіться.
Перед тим, як стати на цвяхи, рятувальники вчаться правильно дихати, налаштовуються подумки та розминають ноги.
В нашій стопі найбільше енергетичних точок, які зараз будуть запускати енергію, кровопотік, лімфатичну систему нашу запустити.
Далі перші спроби встати на цвяхи. Психологиня підтримує і морально, і фізично.
Не думайте, що зараз відбувається. Убрати якісь внутрішні зажими, які в звичайному житті можуть не виходити, бо стрес на нас впливає постійно. Нормалізується сон, нормалізується внутрішній стан, знижається рівень стресу.
А його в роботі піротехніків вистачає. Фахівці регулярно працюють на деокупованих територіях, і це доволі тривалі відрядження. Нерідко очищують землю та водойму від боєприпасів просто під обстрілами. Під час терапії В'ячеслав свій біль від цвяхостояння перетворює на жарти. Хизується, що пізнав цю практику раніше на Донеччині.
Ми боєприпаси сносили в кар'єру, виходить, а там ж було розкидано все. Я йшов назад і, виходить, цвях був, і я наступив, та все. Ну, просто пробило ногу. В ротації їздимо, щоб чиюсь забезпечити життя, тому що куча вибухових предметів розкидано, і діти, люди навіть ходять.
А от Олександру Глибишину розслабитися, стоячи на цвяхах, не вдається.
Дишимо.
Ого.
Думайте про свою мету або свою.
Та я куди? Ні, ні, хорош.
Утім, вже наступні спроби з папірцем поверх цвяхів даються легше.
Да, не то, що тяжко, це таке ощущение. <laughs> Ти думаєш, що я сюди прийшов вообще? Мама, забери мене обратно.
А от Олександру Резниченку практика сподобалася.
Несмотря на які явища, я себе переборів і встав на цвяхи. З першого разу було боляче, а потім легше було. Дуже незвичайна процедура. Енергія і тепло приходить в тіло і надає сили якісь духовні.
Попри користь такої терапії, є й протипокази до цвяхостояння. Вагітним, людям з відкритими ранами на стопах, схильним до епілепсії та після нещодавних інфарктів та інсультів. Така практика не рекомендована. З Одеси Ольга Донська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.